А українці самі винуваті в тому, що Швейцарія закриває кордони для українських біженців. З 1 листопада кордони закриті для українців, які виїжджають з безпечних регіонів. А все чому? Тому що швейцарці дослідили і прийшли до висновку, що з одного боку українці приїжджають і розказують, що в Україні війна, в Україні ракети, шахеди літають, тут небезпечно. При цьому оформляють соціальну допомогу, отримують житло, отримують медицину безкоштовно, проживання, перебування на території Швейцарії. А з іншого боку, через пару місяців проходить і починається біженський туризм. Треба родичів провідати в Україні, потрібно поїхати зуби полікувати, потрібно ще чимось позайматися, і їдуть назад до України. Швейцарці таки думають: чекайте, ви ж таке розказували, що в Україні війна, там небезпечно. При цьому проходить пару місяців, ви їдете в ці регіони, то виходить, у вас там і війни немає, то на що ми тоді вам будемо надавати допомогу? І я думаю, що так, от як Швейцарія робить, так будуть робити і інші європейські країни. І я вже давно казав, що не займайтеся цією ерундою, не займайтеся цим туризмом туди-сюди. Виїхали, перебувайте в тій країні, інтегруйтеся, займайтеся, ідіть там, працюйте, а не катайтеся туди-сюди. А тепер ви своїми діями підставляєте інших українців, які реально захочуть приїхати, отримати допомогу і не зможуть. Тому що одні українці, скажімо так, <laughs> зробили таку репутацію для всіх інших. Думайте.